Три топ-матчі на цю п'ятницю. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео будуть три найкращі матчі на цю п'ятницю. Я вважаю, що на ці матчі можна зробити досить впевнені ставки і шанси на виграш будуть досить високі. Обов'язково поставте лайк на удачу під цим відео. З вашими лайками ставки заходять значно краще. І пишіть свої думки по цих матчах в коментарях. Будемо разом спілкуватися на рахунок цих матчів. Можливо, ви також вкажете якісь фактори, які я, наприклад, не згадав у цьому відео. Розпочнемо ми з першого матчу. Це буде матч німецької бундесліги між командами Баварія та Вердер. Перед цим хочу закликати підписатися вас на мій телеграм-канал після перегляду цього відео, тому що в моєму телеграм-каналі усі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно, відкритий чат для обговорення матчів, що також максимально корисно, тому що ви можете зайти, порадитись на рахунок тієї чи іншої ставки, можете запитати думку інших учасників чату, можете написати свої думки, і це все досить гарно працює на дистанції, тому що коли ти обговорюєш це з однодумцями, ти можеш побачити той чи інший матч зовсім з іншої точки зору. І це справді корисно, переконайтесь самі, посилання в описі під цим відео. Стосовно матчу Баварія Вердер, у обох команд високий середній тотал, Баварія індивідуально забиває просто там космічну суму голів, Кейн в чудовій формі. І Вердер також в топі німецької бундесліги за середнім тоталом, але тут ситуація більше про пропущені м'ячі. Так, Вердер також забиває непогано, але й пропускає також досить і досить багато. Зважаючи на той фактор, що очні зустрічі між командами переважно результативні, я вважаю, що тут немає що придумувати і можна просто ставити на перемогу Баварії тотал більше двох з половиною. І я впевнений, що ближче до матчу коефіцієнт сильніше просяде, то можна навіть і поставити на індивідуальний тотал Баварії більше двох з половиною. Поки Баварія на такому чудовому ходу, поки Баварія забиває з матчу в матч пачками, потрібно на це ставити, і особливо можна ставити на це в лайві. Я часто люблю розглядати матч Баварії в лайві. І якщо я буду щось додатково брати на Баварію в лайві, це ви зможете також побачити у телеграм-каналі, тому підписуйтесь на телеграм. Наступний матч Страсбург Марсель. Перед цим хочу сказати, що на цей та на інші матчі ви зможете поставити без верифікації та без комісії на вивід за посиланням в закріпленому коментарі. Переходіть в коментарі під цим відео, там є посилання, відкриваєте його і там будуть три БК на ваш вибір. Обирайте ту, яка вам більше сподобається, всюди приємні бонуси, всюди немає комісії на вивід. Виграли десять тисяч, вивели десять тисяч, нічого вас знімати не буде, ну і плюс дуже приємні бонуси.
Це все в закріпленому коментарі, тому обов'язково загляньте туди та обирайте для себе Б К, на який ви будете робити ставки. Впевнений, вам щось з цих трьох сайтів сподобається. Перше, що варто відзначити, це той фактор, що Марсель, попри чудову індивідуальну результативність, попри непогані результати в цьому сезоні, і немало пропускає. І оскільки у них був матч проти П С Ж досить складним, його перенесли ще й на один день, його вони зіграли в понеділок замість неділі, це також має вплинути на те, як підготується Марсель до цього матчу. Оскільки Страсбург також має чудову індивідуальну результативність в цьому сезоні, команда також чудово набирає результати, особливо в домашніх матчах, набір очок у них ефективно проходить. І оскільки в п'яти з шести очних зустрічей команди грали на обмін голами, я вважаю, що тут обмін голами ймовірно відбудеться, але вважаю, що через те, що у Марселя була досить складна гра проти П С Ж, то тут краще все ж зіграти на індивідуальний тотал більше одного від Страсбурга, тому що якщо ми ставимо на обмін голами, то так чи так гол Страсбурга має бути. Але при тоталі більше одного нам не потрібен гол Марселя, тобто якщо Марсель не заб'є, то гол Страсбурга нам так чи інакше потрібен. Звісно, ймовірність повернення також присутня, можливо, Страсбург заб'є всього лише один в цьому матчі, на цьому і зупиниться, але це виглядає більш безпечно, ніж ставити на Марсель, який має мало відпочинку перед цим матчем і який, ну я би не сказав, що на виїзді має суперкруту результативність. У них все ж на виїзді трішки гірші показники, і тут краще взяти індивідуальний тотал Страсбурга більше одного, тому що Страсбург має чудову індивідуальну результативність, гол від них вдома очікується. Думаю, що мінімум один вони заб'ють у цьому матчі. Та перейдемо до останнього матчу, а ще більше ставок буде в Телеграмі, тому не забудьте на нього підписатись. Останній матч це буде у нас португальська прем'єр-ліга Бенфіка Жил Вісенте. Тут у мене буде короткий прогноз, тому що Бенфіка, хоч і має в цьому сезоні не дуже такі впевнені результати, вони і втрачали очки там, де вони не мали би цього робити, та тим не менш Бенфіка індивідуально проти Жил Вісенте переважно, ну просто вони їх громлять без будь-яких проблем. В минулому сезоні дві зустрічі, Бенфіка на виїзді перемогла три нуль, вдома п'ять один. В позаминулому сезоні Бенфіка вдома перемагає три нуль, на виїзді три два. Ще два сезони назад Бенфіка два нуль, три один. Тобто тут є тенденція перемоги Бенфіки без, ну, не сказав би, якихось супер проблем. І оскільки Бенфіка у нас це також домашня команда, вдома у них чудова підтримка, вдома у них гарні результати. І навіть попри те, що у Жил Вісенте крайні матчі прийшли досить непогано, Все ж проти таких команд, як, до прикладу, Порту, вони б відлетіли два нуль вдома без шансів. Жил Вісенте може грати проти середняків, може нав'язувати їм боротьбу, але коли мова йде про Бенфіку, Спортинг чи Порту, там уже починаються проблеми. Вдома перемога Бенфіки з форою мінус півтора за коефіцієнт два. Ну, я вважаю, що це варте ризику. І, напевно, ближче до матчу коефіцієнт буде просідати, але думаю, що в районі один і дев'ять, один вісімдесят п'ять все рівно можна буде його вицепити цей матч і на нього можна буде поставити. Ось такі варіанти ставок я пропоную на цю п'ятницю. Свої думки залишайте в коментарях. Підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.